За 7 годин в Одесі випала майже двохмісячна норма опадів. Вулиці затопило через зливу. В місті оголосили червоний рівень небезпеки. Школи перейшли на дистанційне навчання. Влада закликала не переміщуватися вулицями міста через негоду і 1 жовтня, тобто сьогодні. На превеликий жаль, негода забрала життя одеситів. Яка зараз ситуація в місті? Будемо говорити з депутатом Одеської районної ради Сергій Сізоненко. Доєднується до нашого етеру. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава! Добрий день, студія, добрий день, Україна.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація у місті, чи далі вирує негода?
Ситуація в місті вже стабілізувалась. Слава Богу, що дощ закінчився, сильного вітру також немає. Тобто можна сказати, що ситуація контрольована. Комунальники вже, скажімо так, дуже активно з самого ранку, навіть ще з вчорашнього вечора, намагаються якось впоратись з тими наслідками негоди, які спіткали Одесу. Можу сказати, що на моїй пам'яті це, напевно, найсильніший потоп, який я бачив в Одесі. Тому що кожного разу, коли дуже сильні випадають опади, коли дуже за короткий проміжок часу випадає дуже велика кількість опадів, Одеса починає пливти, називаємо це так. Тому що в нас є такі мікрорайони, як Пересип, вулиця Балківська, які є місця, де нижче навіть рівня моря, де відсутня нормальна зливна система, де відсутні колектори або повністю забиті колектори, і там воно починає пливти в повному, скажімо так, розумінні цього слова, тобто люди на надувних човнах там рятують людей, допомагають щось там переміщуватись. Але такого, щоб так тонув центр міста та інші мікрорайони, я такого ще не бачив. Тобто реально потоки води були по пояс в майже всіх районах міста. В приватному секторі топились будинки, просто люди гинули. Тому на моїй пам'яті, от за 35 років мого життя, це вперше таке.
Пане Сергію, ви сказали про те, що загинули люди. Чи можете розказати більше, так? Тому що були повідомлення про те, що дівчину змило водою 23-річну, чи її знайшли. Що більше відомо, на превеликий жаль, вже про жертв негоди?
Так, знайшли. На жаль, дівчину не врятували. Ситуація дуже така скрутна. Чому? Тому що, по-перше, п'ятеро людей, включає дитину, загинули в приватному будинку, який був затоплений. Там був дуже великий потік води. Я особисто там не був присутній в тій локації, але я бачив фото і відеозйомку, де видно, що там поток води, напевно, сягав десь 1,5 метра.
По заборам, приблизно це можна сказати, на свій розсуд. Не міряв. Так само на вулиці Балківській гинули люди. Чому? Тому що там дуже сильний потік. Балківська тоне взагалі завжди. Там біля Приморського суду та великого житлового комплексу «Сім самураїв», там постійно на парковці тонуть автівки, коли паводок, люди калічаться, але такого, що прямо тонуло, як зараз, я такого не пам'ятаю. Був дуже сильний поток води, людей змивало, напевно, вони якось травмувалися після цього і захлиналися від цієї води, на жаль. Тому 9 загиблих в Одесі, включає дитину, це надзвичайно, як на мене, лихо. Я дуже співчуваю сім'ям загиблих. Сподіваюся, що більше не буде відбуватися не лише в Одесі, а ніде взагалі в Україні.
Та ми теж висловлюємо співчуття загиблим рідним одеситам через наслідки негоди. Мало того, що Одеса потерпає від російських атак, так тепер ще й негода вирує в українському місті на березі Чорного моря. Зараз відновлюємо зв'язок з Сергієм Сізоненко. Нагадаю, з нами на зв'язку депутат Одеської районної ради. Ми говоримо про наслідки негоди, яка вирувала в Одесі. Ви чули, що загинуло, на превеликий жаль, 9 людей. Серед них і сім'я. Негода забрала життя 5 людей з однієї сім'ї. Батьки та троє та їхні діти жили на цокольному поверсі та не змогли врятуватися від хвилі. Про це вже повідомляє ДСНС. Зараз чекаємо, щоб пан Сергій також долучився до нашого етеру. Працюємо в прямому ефірі і можуть бути проблеми з зв'язком. Пане Сергію, я дякую, що відновили зв'язок, що перетелефонували.
Так.
Так, ми також висловлюємо співчуття рідним одеситам, які загинули.
Вибачаюсь.
Пане Сергію, але от ці люди, окрім того, сім'я в одному будинку загинула, а троє інших – це в різних локаціях? Чи це все в межах цієї вулиці, де ви казали, що був найбільший потік?
Ну, дивіться, двоє людей точно в межах вулиці, де ще одна людина, а я точно по локації не знаю, тому мені ця інформація була невідома. Але так, в околицях вулиці Балківської там дуже серйозний завжди потік. Як я вже казав, вулиця Балківська, Пересипський міст, там низина, там в деяких місцях відсутні взагалі колектори, тому там завжди все до мого народження, все моє життя, там завжди дуже скрутна ситуація. Пересип тонув і при Радянському Союзі, і при вільній Україні, і тобто там ця ситуація дуже важко виправити через географічні умови та через інфраструктурну ситуацію, яка там склалася.
Пане Сергію, а якщо говорити про інші вулиці та райони міста Одеси, чи є десь зараз сухі, так би мовити, так? Чи це суто так центр страждав?
Ну, страждав не центр, страждали, я ж кажу, всі райони.
Всі райони, так.
Це було вперше. Мій друг живе на одній з найвищих точок, журналіст, екс-колега, пан Андрій, живе на Шкодовій горі, це одна з найвищих точок в Одесі. Він скидав фото і відео з подвір'я свого будинку, і там також води було десь по коліна, хоча це найвища точка, тому що дуже стрімко випадали осадки, вода не встигала просто нікуди діватися, розумієте? І тому всі райони міста були затоплені, абсолютно всі. Просто десь це прям були дуже жахливі потіки води, які змивалися на своєму шляху, десь це просто було, ну, як великі-великі калюжі, там такі десь по коліно. От, і люди там якось справлялися. Наразі ситуація стабільна, нормальна. Вже десь на момент 10-ї години вечора, вчора, я до 10-ї години вечора сам не міг поїхати. Тобто я доїхав з роботи десь о 4:30. Я вже зрозумів, що там паводок був дуже сильний, вже багато машин потонуло, я дивився відео. Я вирішив якось їхати з роботи. Я побачив по дорозі, я їхав по Французькому бульвару, по центру вже стояло багато затонулих автівок, я їхав по трамвайних рейках, які всі люди, які якось їхали, їхали по трамвайним рейкам. Я доїхав до площі 10 квітня і зрозумів, що далі їхати просто не можу, бо там вже були дуже серйозні потоки води. Я розумів, що треба десь поставити автівку, так щоб вона не втопилася. Знайшов місце таке більш-менш сухе на висоті, там її лишив. І ми вирішили з моїм другом дочекатися, а він там знаходився в той момент в спортивному залі, дочекатися якимось чином, ну, коли вода спаде чи ще щось, бо їхати звідти було, ну, безглуздям, бо ми або втопили машину, або були б ще одною автівкою в цих великих заторах, які були прямо до 11, навіть 12 години вечора, були величезні затори, тому що були такі вулиці, на яких вода не так стрімко сходила, як по моїй дорозі додому. Моя дорога додому – це Адміральський проспект, він під нахилом знаходиться, звідти вода швидко стікла вниз. А ті вулиці, які менш нахилені, чи в яких більш сильно забились колектори, там була ситуація жахлива прямо до 12 ночі. І я бачив сторіси людей, які їхали додому вже в комендантську годину, бо фізично не могли вибратися з того місця, де вони знаходилися.
Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, станом на зараз, я так розумію, вода вже сходить потрошки. Чи відновив рух електротранспорт? Бо були повідомлення про те, що громадський електротранспорт не їздить Одесою.
Рух електротранспорту відновлений, є місця, де пошкоджені через падіння дерев саме проводи, тобто електропостачання, також комунальники там працюють, не можу сказати, чи у всіх місцях відновлено рух, але здебільшого громадський транспорт працює, їздять тролейбуси. Тобто от я сьогодні їздив, бачив, все, громадський транспорт працює, маршрутки їздять.
Трамваї, можливо, не всюди їздять, бо ще полишалось дуже багато втоплених машин, які стоять і заважають руху. Їх ще всіх не встигли господарі прибрати. Ну, тому що це потрібні евакуатори. Я впевнений, що такої кількості евакуаторів просто фізично нема в Одесі. І в них зараз дуже багато роботи, бо сотні автівок втопились, на жаль.
Пан Сергій, а чи відомо вам про підтоплені підвали будинків, багатоквартирних, приватних, про яку кількість йдеться?
Ну, я думаю, що кількість йдеться на сотні, тому що, ну, яку кількість сотень я вам точно зараз сказати не можу, бо всі інформації, напевно, ні в кого ще нема, бо не всі встигли звернутися, я думаю, що досі, бо люди там вирішують це питання там з автівками і з якимось, ну, з тим, щоб більш терміново, скажімо так. Багато дуже будинків з цілими вулицями тонули підвали в будинках, в багатоповерхівках, в різних районах міста, як і в Хаджибеївському, так і в Приморському, так і в всіх районах. У нас всього 4 райони міста, в всіх районах міста є багатоповерхівки, яких затаплювало підвали. Ми бачили супермаркети, які знаходяться в цокольних поверхах, які просто плавали, по ним плавали продукти. Ми бачили, як мафи плавають по вулицях Одеси. От прям цілий отакий магазинчик невеличкий, як він пливе по вулиці. Я це особисто не бачив, але багато відео є з цим. Наприклад, на Пересипському районі, там, де саме безпосередньо знаходиться Пересипський міст, в тій локації там було взагалі жахливо. На вулиці Адарія мій друг скидав відео, наприклад, Audi, така ще А7 чи якась, ну, нормальна, а велика Audi повністю з дахом була під водою, фури стояли потоплені, в яких вода була десь до середини кабіни доходила. Тобто там на жодній легковій автівці неможливо було проїхати, не втопивши автівку.
Пане Сергію, я запиталася за підвали, так, а стосовно укриттів, чи який стан укриттів, чи відомо вам, чи затопила негода також і укриття? І чи були зараз протягом останньої доби повітряна тривога в Одесі?
Повітряна тривога була прямо вчора, вона розпочалась ввечері, ну, пізно вже ввечері. Я вам точно зараз час не повідомлю, але десь після 11 години, після 23:00 вона розпочалась. Була повітряна тривога. Так, я впевнений, що якісь укриття також були підтоплені. Знов таки, на жаль, повної інформації в мене нема. Чому? Бо зараз всі, скажімо так, долають наслідки негоди і такі всі більш гарячі, скажімо так, питання відновлення комунальних всіх інфраструктури, світла в будівлях одеситів, тому що також я вже казав, що падали дерева, обривали проводи, і таке зараз всі служби намагаються все ж таки відпрацювати те, що більш гарячі питання, і потрошку, думаю, потім ми розберемося з всіма підвалами. В будь-якому разі, навіть якщо вони були підтоплені, воно вже все висихає. Звичайно, це, ну, скажімо так, Негативно вплинуло на стан їх там ремонту, напевно, вологість, пошкодження є, але я думаю, що ситуацію стабілізуємо.
Пане Сергію, ми бачили також відео в Telegram, особисто я бачила, коли одесити рятували жінку, яку тягнули хвилею потоком, не дали їй втопитися. А як одесити пережили, як показали згуртованість в боротьбі з негодою?
Насправді, на мене дуже позитивно. Особисто ми пішли з моїм другом, яким, як я вже казав, що ми чекали на те, щоб якось поїхати. Він зараз ще учасник передачі «Зважені та щасливі». Ми дуже переживали, щоб він не захворів, бо це важливо, там його здоров'я для нас надзвичайно, це для нього такий виклик серйозної долі. Славік Гробовий з Одеси, це мій близький друг. І ми намагались якось перечекати, і ми бачили дівчину, яка каже, що їй необхідно вранці їхати на Кишинів, тому що в неї літак, вона одеситка, проживає в Швеції, вона не знає, як добратися, бо таксі не працювало за жодні гроші. Тобто 1000 гривень, 2000 гривень, неважливо, просто не відсутні були автівки, вони не могли приїхати в більшість місць через підтоплення. От, і дівчина каже, що вона не знала, що робити. Ми вже думали сідати в мою автівку, яка дуже низька, і якось намагатися її довести, бо реально хотіли вже допомогти людині. Але просто йшов хлопець, ми в нього запитали, як він, куди він їде. Він сказав, що він їде в інший бік, але ми кажемо, от у дівчини така проблема. І він каже, да, нема питань, взяв дівчину, нам пропонував також поїхати. Але ми сказали, ми вже довго чекали, ми ще перечекаємо, поїдемо на своїй автівці самі. Він її відвіз, тобто незнайому людину одразу, він зрозумів, що вона в скрутній ситуації. Це такий приклад, який я особисто бачив. Багато людей допомагало один одному. Згуртовані, знаєте, на жаль, от всякі такі лиха, вони гуртують дуже українців, не лише одеситів, всіх нас. Всі ми пам'ятаємо нашу згуртованість на початку 22-го року, коли Російська Федерація розпочала повномасштабну агресію проти України. Але, на жаль, ми максимально згуртовані лише перед загрозою якогось лиха. Якщо б ми так гуртувалися у звичайному, простому нашому постійному житті, я думаю, набагато більше всього було вихлопу, і всі ми щасливіші і краще жили би.
Пане Сергію, а от що міська влада зараз робить? Чи зробили вони якісь висновки? Чи будуть якось переглядати стан каналізації в Одесі? Зокрема, ви вже згадували цю вулицю, та її топило ще з часу окупації Радянським Союзом території Одеси і України загалом, але тим не менше, ну, щось потрібно ж робити. Загинули люди, загинула сім'я, ну, якось має ж бути якийсь вихід з ситуації.
Ну, я сподіваюся, що міська влада зробить висновки і все ж таки, скажімо так, Ну, ця ситуація, я ж кажу, в прямому житті таке було вперше, прям такий сильний поток води. Тому я впевнений, що жодне місто в Україні та, мабуть, і в Європі, можливо, окрім Венеції, не готове до такого. Тобто я впевнений, що в будь-якому місті випала б така кількість осадків і була б дуже-дуже велика проблема, були б великі підтоплення. Тому що це двомісячна норма за 7 годин, ви самі розумієте, це неможливо, що все лишалося добре, все стікало і всі були, скажімо так, не пошкоджено все було і всі були не травмовані. Це просто нереально. Але я сподіваюся, що наша міська влада все ж таки зробить висновки, тому що, ну, як сказати, їх, по-перше, завжди треба робити, по-друге, це дуже кричуща ситуація, коли реально гинуть люди. Одна справа, коли просто підтоплені автівки, а коли вже гинуть люди, то це треба, ну, щось вдіяти. І сподіваюся, що буде зараз аналіз всіх тих ситуацій, через які люди загинули, і будуть вжиті всі ті кроки, які необхідні для того, щоб убезпечити одеситів та гостей міста від такого лиха.
Я бачила також повідомлення, що окрім ДСНСників долучалися військові до допомоги одеситам, які попали в водяну пастку негоди. Як це відбувалося? Можливо, володієте більше інформацією?
Військові, волонтери, дуже багато хлопців, хто має позашляховики, долучались. Вони, по-перше, рятували там жінок, дітей, витягали автівки якось по можливості, де була можливість така витягнути автівки, щоб ці автівки не плавали просто по течії і не створювали додаткової небезпеки для оточуючих. Спасали жінок, дітей так просто. Дуже багато людей, які мають великі машини з кліренсом, ну це позашляховики маю на увазі, долучалися на волонтерській основі до рятування людей. За це їм низький уклін, велика подяка, бо саме на таких людях тримається, скажімо так, наша країна. Також, звичайно, сьогодні я не можу не відзначити та не подякувати всім захисникам і захисницям України. І хочу привітати всіх зі святом, всіх причетних. Низький вам уклін, завдяки вам Україна збережена, зберігається та обов'язково переможе.
Захисники також реагували на те, що відбувається в Одесі з негодою. Я бачила чи щонайменше з десяток дописів, і насправді вже зараз відреагував і президент України Володимир Зеленський. Назвати винних у трагедії президент доручив перевірити роботу одеських міських служб під час негоди. Володимир Зеленський доручив віце-прем'єр-міністру знайти відповідальних у такій великій кількості смертей через негоду в Одесі. Президент вимагає перевірити роботу міських служб і всіх фактів, які могли призвести до таких написів, до таких наслідків. Прошу вибачення, написав Зеленський на офіційному каналі в соцмережах. Імена винних глава держави очікує почути до п'ятниці. Пане Сергію, ну ми вже з вами проговорили, так, з однієї сторони одесити показали велику згуртованість, з іншої сторони, ну, велика кількість опадів. Неможливо десь, напевно, повністю забезпечити щоб така велика кількість води стікала до каналізації. Але проблема не нова, проблема тягнеться довго. Чи можливо до п'ятниці назвати винних, десь, може, хто халатно поставився до своїх службових обов'язків? І як ви оцінюєте таку реакцію президента?
Ви знаєте, насправді, я думаю, що до п'ятниці у нас лишилося, якщо ми сьогодні рахуємо, сьогоднішній день президент зробив пост, я розумію, нещодавно, то лишилося ще 2 робочих дні, четвер і сама п'ятниця. Це дуже стислий термін. Є сумніви, що якось це розслідування пройде об'єктивно та будуть встановлені прям всі винні, а не будуть шукатися, скажімо так, козли відбувайли, як в нас це буває, знаєте, в таких ситуаціях. Я сподіваюся, що це буде розслідування справедливе та чесне, і все ж таки, якщо ці винні присутні, то їх буде знайдено та покарано за це. Але знов-таки, таку негоду я бачив вперше, і я впевнений, що, ну, не дай Бог, така негода спіткала б якесь інше місто України, воно так само було б не готове до неї, як і Одеса.
А скажіть, будь ласка, от ви згадували про те, що цю вулицю постійно підтоплює, а чи щось робилося? Якщо ми візьмемо період відновлення незалежності, за понад 30 років, щось робилося у місті, щоб не було підтоплень?
Ну, робилося, знаю, там чистились колектори, щось змінювалось. Там для того, щоб вона не дотонула, там потрібно заново, просто наново прокласти всю цю систему. На деяких ділянках вона взагалі відсутня. Тобто її треба викопати, тим, а Одеса стоїть на катакомбах. Це саме в тих містах дуже розгалужена мережа катакомб. Це, ну, надзвичайно дорого, і я, напевно, не уявляю, що взагалі це осяжно зробити винятково міським бюджетом. Для того, щоб цю ситуацію якось повністю подолати, потрібні, напевно, дотації з центру, тобто потрібна державна допомога місту. Ну, наразі ми не бачили ні першого, ні другого. Сподіваюся, що ситуація буде вирівнятися. Дивіться, таке відбувається, коли дуже сильні опади. Тобто можна сказати, що там підтоплює в тих місцях там двічі на рік.
Угу.
Просто от цей раз воно було найсильніше взагалі от за весь час. Найбільша кількість води.
А що говорить міська влада, коли відновлять очне навчання в школах?
Очне навчання в школах, я сподіваюся, що відновиться на цьому тижні. Поки що розбираються саме, ми вже все з вами говорили про це, про бомбосховище, тому що дуже, ну, чи частину сховища, яка кількість точно назвати я не можу, була підтопленою через зливу і через велику кількість води. Тому, напевно, коли бомбосховища приведуть до дійсно правильного стану, як в садочках, так і в школах, одразу буде процес офлайн навчання відновлено.
Угу.
Дякую вам. А скажіть, будь ласка, ще одне уточнення. Чи медичні заклади працюють без проблем через негоду? Чи були якісь неполадки?
По моїй інформації, в одному медичному закладі пропадало центральне електропостачання, але знов-таки через агресію Російської Федерації та минулі блекаути, скажімо так, більшість медичних закладів готова до відключення центрального електропостачання, переключаються на власні енергетичні мережі, мощностя, на генератори, які в них стоять, чи газові, чи дизельні, чи бензинові, там в кого які є можливості і в кого є яке устаткування. І тобто медичні заклади працюють в штатному режимі наразі.
Пане Сергію, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Сили витримки одеситам, щире співчуття рідним, які втратили близьких людей через негоду. Нагадаю, з нами був Сергій Сізоненко, депутат Одеської районної ради. Говорили про наслідки негоди, яка вирувала в Одесі. Дякую вам, пане Сергію. Спокійного вечора, сухої погоди і бережіть себе.
Всього найкращого.